Ой, нарешті ми вибрались в ресторан всією родиною, як нормальні люди. О, тільки приберіть о- ось ніж зі столу. Та виделку приберіть. І стакан приберіть. Та взагалі все прибирайте. Все прибирайте зі столу. Що будемо замовляти? Дітки, дивіться, тут такий гарний лосось є. І ще свіжа паста є. Нагетси? Нагетси? Будь ласка, нам два сока, пляшка вина і один бокал. Так, один бокал і пляшка вина. Ну, ми щойно замовили, скоро принесуть. Ну, пройшло тільки тридцять секунд, ну принесуть. Ні, я не брала перекуси. Це ресторан, тут є їжа. Блін, треба було перекуси принести. О, в мене гарна ідея. Дивіться, в мене тут є наліпки. Є феї, а є про футбол. Хочете? Будь ласка, не їж олівці. З яких пір ти ненавидиш фей? Блін, все, олівці на підлозі. Та давай їх сюди, давай їх сюди ногами. О, нарешті напої. Наливайте. Ще, ще наливайте. Ще наливайте, не бійтеся. Ну все. В туалет треба. Пішли. Какать? Добре, пішли. Ну як твій проект по роботі? Тримаємо стакан двома руками. Двома руками, бо розіль... Да, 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 я слухаю. Двома. Будь ласка, нам серветки. Ні, багато серветок. О, їжа, нарешті. М, так смачно. Закінчили? Як це ви вже закінчили? Ми тільки починаємо закуску їсти. Ну, добре, тоді будемо сидіти і розмовляти. Ні, я не хочу розмовляти про какахи та пуки. Ще раз мальовки? Ні, кидатися не можна, не кидайтеся. Перестань підходити до того столу, будь ласка, там люди хочуть відпочити. Ні, я не думаю, що їм цікаво дивитись на твої танці. Ні, не можна з ними сідати. Вибачте, вибачте, будь ласка. Слухай, ти про нас вже. О, дякувати Богу. О, дивись, який цікавий тут мультик про Пепу. Фух, нарешті, ну про що ми тут розмовляли?